Чи потрібно на зиму заливати оливу з меншою в'язкістю? Хм. Десь я про таке чув. Не секрет, що в'язкість оливи справді впливає на роботу автомобіля в холодну погоду, бо її в'язкість залежить від температури, і чим холодніша ця температура, тим густіше робиться олива. Відтак в мороз густа олива заважає вам заводити двигун і гірше змащує його компоненти. Як результат, в такий період мотор зношується у прискореному темпі, аж поки олива не прогріється як слід. Тож раніше у автомобілістів було дві оливи на рік. Зимова, тобто більш рідка, та літня, яка була більш густою. Але сьогодні більшість, якщо не всі автомобільні оливи є всесезонними і розрахованими під широкий діапазон температур. Синтетична і напівсинтетична формула сучасної оливи автоматично підлаштовує її в'язкість і під спеку, і під холоди. Таким чином, якісна моторна олива зберігає оптимальну в'язкість як влітку, так і взимку в різний температурний режим. Ну а підібрати собі якісну оливу ви зможете з конфігуратором на сайті вольф Lubes. Там ви можете відфільтрувати оливи не тільки за допусками автомобільних виробників, але і за експлуатаційними властивостями олив. Більш того, саме вольф Lubes є офіційною оливою чемпіонату світу з раллі, що доводить її витривалість в надскладних умовах. І мені насправді здається, що це залізобетонний аргумент для того, щоб включити їх в список своїх улюблених олив.